Після дев'ятого класу я переходила в десятий профільний з вивченням математики. В тому класі я познайомилася з моїм майбутнім чоловіком. Він допомагав мені розібратися в тонкощах тригонометрії. І так зародилася наша любов. Іспити я склала краще, ніж він, про що він мені вже впродовж двадцяти років ледве не щодня нагадує.
Ментальна арифметика – це така особлива методика японська швидкої усної лічби, де діти вчаться рахувати за допомогою ось таких от рахівничок, які називаються абакус. Ідея методики в тому, що всі свої обчислення вони переносять в уяву і вже, власне, можуть рахувати без рахівниці.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Один.
У кожного учасника був свій ментор, який допомагав скласти і прорахувати бізнес-план. Ну і, відповідно, вже завдання учасника було цей бізнес-план реалізовувати. Такі навчання, вони дуже корисні, тому що вони змінюють мислення підприємця і дають можливість масштабувати свій бізнес та розвиватися.
Суть соціальної складової нашого бізнесу заключається в тому, що ми надаємо безкоштовне навчання для дітей, які постраждали внаслідок війни. Це можуть бути як діти внутрішньо переміщені, які, наприклад, втратили домівку, або це можуть бути і дітки, які проживають у Рівному, але, наприклад, їхній тато захищає нашу вітчизну, або ж вони, можливо, втратили годувальника.